Щоб отримати електронне пенсійне посвідчення, спочатку вимушеним переселенцям треба звернутися до відділення пенсійного фонду. Із собою взяти паспорт, ідентифікаційний код, старе посвідчення і довідку, яка підтверджує статус внутрішньо переміщеної особи.
Працівник пенсійного фонду заповнює анкету для виготовлення пенсійного посвідчення. Цей документ потім передається електронними засобами зв'язку на рівень Пенсійного фонду України, там він обробляється.
Вимушена переселенка Любов Семенівна зацікавилася нововведенням.
Меня интересуется по этим электронным карточкам. Что это за карточки, зачем, чем это будет последовать.
Видаватимуть електронні посвідчення у відділеннях Ощадбанку. Власники почнуть отримувати електронні документи з першого вересня. На обробку інформації та виготовлення посвідчення необхідно тридцять днів. Тобто новий електронний документ видаватимуть через місяць після звернення. Він буде одночасно і пенсійним посвідченням, і платіжною карткою.
С одной стороны наносится фотография пенсионера и информация, и вся графическая информация о нем. С другой стороны наносится чип контактный, бесконтактный и магнитная полоса, то есть это платежная карта.
Внутрішньо переміщеним особам протягом першого року треба через шість місяців з'явитися до відділення Ощадбанку для фізичної ідентифікації. Потім це можна робити раз на рік. До слова, якщо нововведення буде успішним, то з часом такі електронні посвідчення матиме кожен пенсіонер. Ірина Соляник, Анна Бабчук, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.